Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і надійний чохол, створений для тих, хто цінує захист і зручність у щоденному використанні. URBAN ARMOR GEAR Civilian MagSafe. На прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки продуманій конструкції він чудово поєднує в собі міцність і легкість, забезпечуючи вашому смартфону надійний захист без зайвого об'єму. Чохол складається з двох шарів. Жорстка полікарбонатна панель захищає корпус від подряпин і пошкоджень, а внутрішній шар із м'якого силікону з сотовою структурою Hex Cushion поглинає удари і рівномірно розподіляє енергію падіння. Чохол також пройшов сертифікацію за військовим стандартом США MIL-SPEC 810G 516.16, що підтверджує його високий рівень захисту. Текстуроване покриття і зручні накладки для зчеплення забезпечують комфортне утримання смартфона в руці, а завдяки точним вирізам для портів і камер, також чутливим дублікаторам кнопок, ваш пристрій залишається таким же зручним у використанні, як і без чохла. Варто відзначити підтримку MagSafe. У задню панель чохла вбудовано магнітне кільце, що забезпечує надійне кріплення бездротових зарядних пристроїв і аксесуарів. Підняті краї навколо екрана і камер додають додатковий рівень захисту, дозволяючи уникнути подряпин під час контакту з поверхнями, а матова текстура поверхні запобігає появі відбитків пальців, допомагаючи чохлу довше залишатися чистим і охайним. Замовляйте URBAN ARMOR GEAR Civilian в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!